Покажу маленький лайфхак для оператора такого будівельного козлика. Значить, я <clears throat> зараз сам дві руки добиваю плівку на стелю. А під ногами вже не чорновий пол, як було це зимою, коли я показував, як плівку бити, як кирпичі класти. Коротше, відео на тему «невмілому руки не болять» або очі бояться, а руки роблять. Коротше, зараз чистова стяжечка, під нею вже тепла підлога, все зроблено. Вона рівно тиждень її, вчора був тиждень, як її залили, я її тиждень поливав водою, тому вона така темно-сіра. Вона вже тверда, по ній впевнено можна ходити, все робити. Єдине, що я сам, мені нема кому цього козла допомагати совати. І коли соваєш козла на дерев'яних ногах по підлозі, то такий звук, блядь, аж таке враження, як з серпом по яйцям. Ну, воно деренчить, і я все дивлюсь очима, чекаю момент, коли, блін, відірве кусок бетона від підлоги або пошкрябає її. От. Я вийшов з цього положення дуже легко. Зараз покажу. Зараз козел совається як по маслу. Значить, взяв пет-бутилку з-під газованої води, порізав на смуги і степлером закріпив, такі зробив прокладки на ноги, бачите? Коротше, козел совається по підлозі тепер через пет-бутилку. Бачите, легенько. По-перше, піднімати не треба. По-друге, слідів не залишає, бачите? От. Ну і все-таки гладенький пластик від бутилки краще по підлозі, ніж дерев'яха. От такий лайфхак. Ось дивіться, як легенько совається козел. Бачите? Можна робити, що хочеш з ним. І при цьому не портиться підлога. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.